І так, для того, щоб почати виконувати лабораторну роботу, вам потрібно спочатку завантажити і встановити програму, яка називається MicroCap версія 12. Для цього у веб-браузері ви набираєте адресу посилання на дану програму. Спочатку набираємо просто spectrumsoft.com і переходимо на головну сторінку програми. З цієї головної сторінки програми переходимо на вкладку Download і вибираємо ось нашу MicroCap версія 12. Пропонується вибрати один з двох варіантів: або CD, версія CD, або тільки лише Executable. Відповідно, думаю, що доцільно скачати файл, який називається Full CD, і за потреби можна скачати додатково User Guide і Reference Guide. Здається, правда, що в цьому пакеті, який є з диском CD, оці User Guide і Reference Guide йдуть в комплекті. Значить, сама програма постачається у вигляді zip архіву, і, відповідно, після того, як ви його собі закачали, потрібно розпакувати. Я в даному випадку розпаковую це у тій самій папці, де і розміщено сама файл завантаження. У мене було завантаження MC12CD. Ось тут в папці Program Radio. І ось в результаті розархівування, тобто це можна зробити, наприклад, за допомогою безкоштовного архіватора 7-Zip. Наприклад, видобути до MC12CD, ми отримаємо папочку, яка називається MC12CD. Відкривши її, ми бачимо тут набір файлів, шукаємо setup.exe і, користуючись підказками, встановлюємо програму. І